Доброго дня, Україно! Доброго дня, незламний народе! Слава всім нашим героям! Місто Вишгород. І туди звучить сьогодні наше вітанечко з днем народження до Гриненко Вікторії. І в цей найважливіший день важливі слова для вас звучать в першу чергу від ваших батьків. Бо ви для них дуже дорога, любима, щира, відкрита, творча і талановита наша дівчинка. Ось так про вас, Вікторія, кажуть ваші тато із мамою. А також приймайте вітанечка від вашого коханого чоловіка, від синочка і від всієї братової родини. Боже, подивлюся у віконце, янгол з неба завітав. У доньки сьогодні день народження. Я хочу, щоб ти їй добрій, щирій і красивій здоров'я на усі віки дав, щоб її поважали люди, чоловік любив, синочок обожнював. Хай вона, як дівчинка, сміється, посмішка не покида лиця. У житті усе вдається, і в зворотній вік ідуть літа. Пісенька в подаруночок лунає сьогодні саме для вас, Вікторія. Насолоджуйтесь, гарного дня вам! Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, така доросла, доню, ти, будеш завжди для нас ти дитина, наша зіронька рідна, любима. Ой, доню, доню, ти моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як любимо тебе, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім цвіті у душі твоїй завжди цвіла. Коханням Сади, і ти в життя сміливо йди, біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молюсь, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як любимо тебе, ніхто любити так не буде. Ой, доню, донечко моя, молюся, щоб була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як любимо тебе, ніхто любити так не буде. Ніхто не буде тебе так любити. Ти наше найдорожче золото.